Доброго дня, глядачів мого телеканалу. Мене звати Віктор. Хочу поділитися з вами, як я роблю в себе високі грядки. Ось ви бачите, як вони в мене зроблені. Служать вони мені вже 3 роки. Бачите, яка гарна полуничка в мене, як добре вродила. Ну, в кожному кущику по 50 ягід є, це твердо, якщо не більше. От. Тема високих грядок з дружиною дуже актуальна, оскільки ми не є дуже такими злосними садівниками, ми обробляємо гектари механізованими способами, але хочемо мати в себе біля будинку свої овочі. Ну і так, щоб без надмірних зусиль. От. І високі грядки якраз те, що треба. Та що при нагоді можна було то все демонтувати та й робити якесь друге планування на ділянці. Отож покажу, як я їх в себе виконую. Поїхали. Першим етапом збиваю корпус. От. Корпус виготовляю з сосни, з тої сосни, яка є під боком, ну, в смислі, яка продається тут на складах. Ширина дошки 200 мм, товщина 30 мм. От. Внутрішні розміри щита 3 метри на 92 см. Чому 92 см, а не метр? А тому що я потім буду давати захист від крутів, і він має стандартну ширину 1 метр, продається в рулонах. І тому, що по 4 см його загнути і пристріляти степлером до дошок, тому 92 см. Вот. Ну, у мене тут схил на ділянці, тому видно, що по правій стороні в мене там щілина. От. Ну, то теж не проблемка. Потім ту щілину я рейками заб'ю, та потім на відео буде видно. От. Ось як воно виглядає. Отак. Потім ту конструкцію малюємо. Малюю я її фасадною фарбою, яка використовується для фасадів будинків. От. Та фарба має хорошу паропроникність, а та як наша сосна, щойно свіже зрублена сосна, порізана, вона волога, і волога з неї пре, і якщо масляною фарбою помалювати, воно все відлучиться. А фасадна трошки прослужить. Тут я показав, як рейку прибивав. От як воно виглядає. Ну, можна було, звичайно, і не прибивати, там землі насипати вала, але то не камільфо. То краще все-таки, думаю, прибити, щоб і вигляд був, і якось воно не розвалилося. Не перла земля з тої грядки. От, кути.
Та й сітку пристрелювати від захист від крутів буде до чого. Ну, покажемо ще раз, походимо біля тої грядки. От вона вже з тими рейками. Вже права сторона трошки, видно, більше там дерева. Як воно зсередини виглядає. Все щільно. Ну, земля нікуди не дінеться, одним словом. Так, потім монтуємо захист від крутів у вигляді сітки. Сітка виготовлена з негниючого в землі матеріалу спеціально. От вона так от прибивається. Я показав, бачите, по краях я спеціально показую, як ото, щоб було, то завернути тих 4 см, щоб можна було степлером пристріляти до бортів того ящика, ту сітку крутячу, щоб максимально щільно прилягала вона до тих дошок. О, бо кріт може залізти. От, а то я вам демонструю, які є сітки. От. Я купив цього року отаку сітку, було в магазині. От така, вона така, ну, така хлібка якась, вічко дуже велике в ній, тоненький сам, жилка тоненька. А це, дивіться, це є, ну, яка різниця в якості. Це є лита хороша сітка, от, з маленьким віконечком. Ну, різниця колосальна. Однозначно рекомендував би ту, що зверху. Однозначно. Ну, може і та прослужить, не знаю. Ну, то так. Для загального розвитку, як то кажеться. Так, слідуючим етапом захищаємо нашу дошку від впливу дії ґрунту, саме від вологи, щоб не гнило. От я використовую тут будівельну мембрану. Це використовують її в будівництві для захисту теплоізоляції підземних частин будівель. От. Пристріляв її степлером до дошки. Ну, а тут зараз я вам покажу, як, щоб ви всі звернули увагу, як правильно, якою стороною ту мембрану треба давати до дошки, щоб вона довго прослужила. Отак. На дно нашої грядки я розстелюю весь картон, який вдалося в себе знайти. От я мав коробки, їх розстелив. Це дає можливість приманити підземних мешканців, тобі ж хробачків. Вони дуже люблять картон, який розкладається, і вони туди сунуть і покращують характеристики нашого субстрату. Так, ну а далі в нас пішли спецефекти. Так, то я жартую. Тут я хотів просто показати тим відео, як я готував свій субстрат. От, я взяв землю з крутівниць, всі, які в мене їх багато, як бачите, і перемішав з торфом. Порції приблизно дві частини ґрунту, одна частина торфу. Далі я вам хотів показати, як я ще на торець дошки дав додатково з твердої плівки, нарізав, зробив такий дашок, щоб не попадав бруд всілякий між мембраною і дошкою, вологість і тому подібне. Так, прошу пробачення за мою порвану рукавичку, ну, яка є.
На даному відео видно, як я перемішую мій ґрунт з торфом, і в результаті чого виходить такий пухкий, повітряний, дуже хороший субстрат, в якому рослинці буде дуже добре коріння, коріння буде дихати. І що немаловажно, дуже легко буде прополюватись, абсолютно руками можна виривати ті бур'яни дуже легко.
Добриво буду давати вже по місцю, в лунку, як буду щось висаджувати, розсаду, тоді вже буду давати там компост. От. Раджу давати органіку, бо якщо ви будете використовувати хімію, хімічні добрива, ну то прийдеться раз там 4-5 років повністю субстрат замінювати, так як земля деградує від хімічних добрив, ви то напевно знаєте.
Ну і вишенька на торті, вартість всіх матеріалів. Так, що по тому скажу? Ну, значить, дошка і рейка купляється на базах, де це, як правило, все буде свіжо зрубане, свіжо порізане, це і сира. Так, ну, геомембрана продається в будівельних магазинах, вона продається в рулонах шириною 1 метр. Берете два таких погонних метра, різете смужками по 20 см, і того хватає, щоб всередині по периметру все то оббити. Значить, фасадну фарбу так само купляєте в будь-якому будівельному магазині. Фасовка там літри достатньо, щоб то малювати. Ну, шурупи по дереву, там скоби для степлера, то зрозуміло. Ну і торф. Торф в мішках. От я тут написав 5 мішків по 80 гривень. Об'єм такого одного мішка там, ну, в магазинах по-різному від 60 літрів там, до 80 літрів, якщо великі мішки. Ну, насправді я менше заплатив, бо біля мене тут є торфовище. Я собі поїхав, там за куб продають, там куб, я не пам'ятаю, скільки коштує. 700 гривень, здається, за куб. Я там дав 300 рублів і набрав собі ті всі мішки, напакував, скільки мені достатньо, то я ще менше заплатив. Ну от і бачите, яка вартість. Це, можна так сказати, сама основна характеристика такої грядки, що вона є недорога і продуктивна, я думаю, років на 5 має хватити, ну, якщо не на більше. Бо грядки в мене вже 3 роки. От та полуничка, що на початку була, то вже трьохрічна грядка. О, і ще буде, ще прослужить. Ну от якось так. З вами був Віктор. Дякую за увагу. Якщо було цікаво, то буду дуже вдячний за лайк. До побачення.